1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми закінчуємо вивчення розділу повторення вивченого за рік. І сьогодні ми поговоримо про ознаки подільності на 10, 2 і 5. Ти вже знаєш правило ділення круглого числа на 10. Пригадай його і виконай ділення. Згадуємо, коли ми ділимо число на 10, достатньо відкинути 0. І буде відповідь. Отож, завдання 1. 80 поділити на 10. Ділимо кругле число 80 на 10. Достатньо відкинути справа 0. Виходить 8. 170 поділити на 10. Відкидаємо 0, 17. 420 поділити на 10. Відкидаємо справа 0, 42. Отже, можна дійти висновку, що на 10 без остачі діляться ті числа, запис яких закінчується на 0. Це правило відповідає на запитання, коли число ділиться на 10. Такі правила в математиці називають ознаками. Отже, маємо ознаку подільності на 10. На 10 без остачі діляться ті числа, запис яких закінчується на 0. Запам'ятай це. Завдання 2. Випиши лише ті числа, які діляться без остачі на 10. Згадуємо ознаку подільності числа на 10. На 10 без остачі діляться ті числа, запис яких закінчується на 0. Шукаємо числа, запис яких закінчується на 0. Це число 170, 250, 490, 730 і 150. Подивись, у запису цих чисел в кінці 0. Алінка виписала кілька перших чисел, які діляться на 2 без остачі. Читай разом зі мною. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28 і 30. І помітила, що їхній запис закінчується однією із цифр – нулем, двійкою, четвіркою, шісткою або вісімкою. Це ми маємо з тобою ознаку подільності на 2. На 2 без остачі діляться ті числа, запис яких закінчується цифрою 0, 2, 4, 6 або 8.
Такі цифри називають парними. Цифри 1, 3, 5, 7 та 9 називають непарними. Давай розглянемо ще раз з тобою числа, які записала Алінка. Дивись, 2, 4, 6, 8, зрозуміло, 10 закінчується нулем, 12 – двійкою, 14 – четвіркою, 16 – шісткою, 18 – вісімкою, 20 закінчується нулем, 22 – двійкою, 24 – четвіркою, 26 – шісткою, 28 – вісімкою, 30 – нулем. Тобто, якщо число закінчується на 0, на 2, на 4, на 6 або на 8, то це число ділиться на 2. Ознака подільності на 2. Давай ще раз. На 2 без остачі діляться ті числа, запис яких закінчується цифрою 0, 2, 4, 6 або 8. Івасик виписав кілька перших чисел, які діляться на 5 без остачі. Це 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 і 40. І помітив, що їхній запис закінчується однією із цифр нулем або п'ятіркою. Маємо ознаку подільності на 5. На 5 без остачі діляться ті числа, запис яких закінчується цифрою 0 або 5. Давай розглянемо ряд чисел, які виписав Івасик. Число 5, число 10 закінчується нулем, 15 п'ятіркою, 20 нулем, 25 п'ятіркою, 30 нулем, 35 п'ятіркою, 40 нулем. Отож, на 5 без остачі діляться ті числа, запис яких закінчується цифрою 0 або 5. Давай виконаємо завдання 3. Нас просять виписати спочатку ті числа, які діляться без остачі на 2, потім ті, які діляться без остачі на 5. Можливо, деякі числа ти випишеш двічі. Давай розглянемо з тобою. Згадаємо ознаку подільності на 2. На 2 діляться ті числа, які закінчуються нулем, двійкою, четвіркою, шісткою або вісімкою. Шукаємо такі числа. Це 14, закінчується четвіркою. Це 40, закінчується нулем. Це 42, закінчується двійкою. 70 закінчується нулем.
136 закінчується шісткою. Все. Тепер нам треба виписати числа, які діляться без остачі на 5. Ознака подільності на 5. На 5 без остачі діляться числа, які закінчуються нулем або п'ятіркою. Давай будемо шукати. 25, 40, 35, 70. Подивись, числа 40 і 70 діляться і на 2, і на 5. Завдання 4. До кожної нерівності добери два розв'язки. Перша нерівність буде правильною при х дорівнює. Залишаємо місце, тут ми будемо писати значення розв'язки, так? Для того, щоб нам з'ясувати, які ми числа можемо поставити замість х, ми поміняємо знак більше на знак дорівнює, і в нас вийде рівняння. Це рівняння ми розв'язуємо так. Дивимося. Ліворуч у нас дві дії. Першою має виконуватися ділення, але виконати ми його не можемо, бо там у нас невідоме х. Через те ми х поділити на 2 сприймаємо як невідомий компонент. Друга дія додавання, через те цей невідомий компонент зветься доданок. Невідомий доданок шукаємо відніманням. Х поділити на 2 дорівнює 8. Тепер у нас просте рівняння на знаходження невідомого діленого. Ділене шукаємо множенням. У нас вийшло 16. Перевіримо, чи це число нам підходить. Підставляємо його у ліву частину, праву частину 13, залишаємо без змін. Виконуємо дії ліворуч. 16 поділити на 2 буде 8. Отже, 8 плюс 5, праворуч залишається 13. 8 плюс 5 додаємо, буде 13. І праворуч 13, у нас вийшов запис 13 дорівнює 13. Тобто, якщо ми замість х поставимо в нерівність число 16, то в нас вийде рівно 13, а нам треба, щоб було більше, ніж 13. Отож, замість х треба поставити число більше, ніж 16. Але дуже важливо, щоб це число було не просто більше за 16, а щоб воно ще й ділилося на 2. Яке це число? 18, так. А яке ще ти можеш сказати? Подумай. Я написала 20. А чи можна написати 64? Можна, бо 64 більше за 16, і воно закінчується на четвірку, отже, ділиться на 2. Подумай, які ти числа запишеш. Друга наша нерівність.
Знову нам треба, щоб ми знайшли розв'язки, тому ми знак менше міняємо на знак дорівнює, і в нас виходить рівняння. Розглядаємо рівняння ліву частину. Перша дія в дужках, виконати її не можемо, через те ми дивимося на цю дію як на один компонент, на компонент дії ділення, бо друга дія ділення. Перше число при діленні називається ділене. Ділене ми шукаємо множенням. Множимо 17 на 5. 10 на 5 – 50, 7 на 5 – 35, 50 і 35 – 85. Тепер перед нами просте рівняння на знаходження невідомого доданка. Невідомий доданок шукаємо відніманням. 85 мінус 27. Віднімаємо 85 мінус 20 – 65 і мінус 7 – 58. Перевіримо, чи це число нам підходить. Підставимо його у наше рівняння. Як завжди в такому випадку, ліву частину обчислюємо, права залишається без змін. В дужках у нас 27 плюс 58, 20 плюс 50 – 70, 7 плюс 8 – 15, 70 і 15 – 85 поділити на 5 виходить. Праворуч 17. 85 ділимо на 5. Для цього 85 розкладаємо на 50 і 35. 50 ділимо на 5 буде 10, 35 ділимо на 5 буде 7, виходить 17 і праворуч 17. Отже, якщо ми замість х поставимо число 58 у нерівність, то в нас буде рівно 17, а має бути менше, ніж 17. Отож, замість х нам треба поставити число менше, ніж 58. Але нам треба пам'ятати, що в результаті це число має ділитися на 5. Тобто нам треба число менше, ніж 58 на 5. Це 53. Ще на 5 менше 48. Ще на 5 менше 42. 43, я помилилася. Ще на 5 менше 38 і так далі. Завдання 5. З ряду чисел випиши спочатку ті, які діляться без остачі на 10, далі ті, які діляться без остачі на 2, а потім ті, які діляться без остачі на 5. Спочатку виписуватимемо числа, які діляться без остачі на 10. Згадуємо ознаку подільності чисел на 10. На 10 без остачі діляться ті числа, запис яких закінчується на 0. Шукаємо в нашому ряду чисел ті, які закінчуються на 0. Це 190, 130 і 90. Запишемо їх.
Тепер запишемо числа, які діляться без остачі на 2. Згадуємо ознаку подільності на 2. На 2 без остачі діляться ті числа, запис яких закінчується цифрою 0, 2, 4, 6 або 8. Це 42, 98, 190, 130, 56 і 90. Запишемо ці числа. Тепер запишемо числа, які діляться без остачі на 5. Згадуємо ознаку подільності на 5. На 5 без остачі діляться числа, запис яких закінчується цифрою 0 або 5. Шукаємо. Це число 65, 190, 45, 130 і 90. Запишемо ці числа. Тепер дивись, у нас число 190 ділиться на 10, на 2 і на 5. Число 130 ділиться на 10, на 2 і на 5. І число 90 ділиться на 10, на 2 і на 5. Завдання 6. Придумай і запиши по два двоцифрових і по два трицифрових числа, які діляться без остачі на 10, на 2 і на 5. Спочатку запишемо два двоцифрових і два трицифрових числа, які діляться без остачі на 10. Згадуємо ознаку подільності на 10. На 10 без остачі діляться ті числа, запис яких закінчується на 0. Я записала такі числа. Перевіряємо, чи виконується ознака подільності. Щоб ці числа ділилися на 10, треба, щоб у них у запису в кінці був 0. Дивись, у кожному з цих чисел у кінці остання цифра 0. Тепер запишемо числа, які діляться без остачі на 2. Згадуємо ознаку подільності на 2. На 2 без остачі діляться числа, запис яких закінчується цифрою 0, 4, 2, 6 або 8. Я записала такі числа. Перевіряємо, чи мають вони ознаку подільності на 2. У числі 64 в кінці 4. Це ознака подільності. 0 теж, 8 також і 6 теж. І ще може бути у кінці Число цифра 2. Так? Якщо число закінчується ще на 2, то воно ділиться на 2. І останнє запишемо числа, які діляться без остачі на 5. Згадуємо ознаку подільності. На 5 без остачі діляться ті числа, запис яких закінчується цифрою 0 або 5. Я записала такі числа. Перевіримо, чи є у них ознака подільності. Треба, щоб в кінці числа був 0 або 5. Дивимося. 60 в кінці 0, 80 в кінці 5, 430 в кінці 0, 755 в кінці 5. Ти запиши свої числа. Завдання 7. Господиня прийшла на базар продавати яйця. Відомо, що яєць більше за 61, але менше від 74. Відомо також, що їх можна розкласти порівну в кубки по 5 яєць, а по 2 не можна розкласти. Скільки яєць господиня принесла на базар? Отож, давай розбиратися. Яєць більше ніж за 61, але менше від 74. Це скільки? Це які числа? Скільки могло бути яєць? 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72 і 73 яйця могло бути, так? Перша умова виконана. Друга умова. Ці яйця можна розкласти порівну в кубки по 5 яєць. Шукай серед цих чисел, які на екрані, ті, які можна розкласти по 5, тобто ті, які діляться на 5. Ознака подільності на 5 згадуємо. На 5 діляться числа, запис яких закінчується п'ятіркою або нулем. Це числа 65 і 70. Далі у нас іще є одна умова. По 2 не можна розкласти. Давай згадаємо умову подільності на 2. Діляться на два числа, у запису яких в кінці 0, 2, 4, 6 чи 8. Серед цих двох чисел, які ми вибрали, 65 і 70, яке не ділиться на 2? 65, правильно, бо воно закінчується п'ятіркою, непарною цифрою, так? А 70 ділиться, отже, 70 яєць не могла принести господиня, господиня принесла на базар 65 яєць. Саме це число відповідає умові, що воно більше за 61, але менше від 74. Це число яєць можна розкласти по 5, але не можна розкласти по 2. Подумай, що ти знаєш і вмієш, закінчуючи третій клас. А я нагадаю тобі, які ми вивчали теми. Табличне множення і ділення. Тут ти повинна і повинен був вивчити табличку множення і ділення. У темі нумерація чисел в межах тисячі, додавання і віднімання в межах тисячі ми виконували додавання і віднімання, спираючись на нумерацію чисел.
А вивчаючи розділ додавання віднімання в межах тисячі, ми вже додавали і віднімали трицифрові числа з переходом через розряд. Вивчаючи розділ письмове додавання і віднімання в межах тисячі, ми вчилися з тобою додавати і віднімати числа трицифрові у стовпчик. І вивчаючи множення і ділення у межах тисячі і частини величини, ми вже вчилися множити і ділити двоцифрові числа і трицифрові числа на одноцифрові і двоцифрові на двоцифрові, спираючись на знання таблички множення. А ще ми вивчили частини величини, тобто дроби. Оціни свою роботу у третьому класі відповідним смайликом. У нас закінчились уроки в третьому класі. Починаються канікули. До зустрічі у четвертому класі.